Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, це в нас Ford Focus 2011 року. Шинка офіційна, має 1.6 бензиновий двигун з газовим обладнанням. Доволі приємна. Така у нас літня класна гума стоїть, дуже гарний стан. Гарна комплектація, він у нас охайний. По салончику машина максимально чистенька, є в нас задні склопіднімачі. Тут у нас все чистенько, все охайно, центральний підлокітник присутній. В багажничку у нас полочка є. Далі. По передньому ряду повний електропакет, також водійське сидіння в дуже гарному стані. Шкіряне кермо, мультикермо, є в нас круїз-контроль, управління мультимедією, корекція фар, туманочки. Помилок по автомобілю в нас ніяких немає, ось така мультимедіа AUX підключається. Клімат у нас працює просто шикарно, двохзонний, у нас механічна коробка передач. Тобто машинка в дуже збереженому стані. Адреса у нас Михайла Гришка 4А, ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте. Можна придбати авто в кредит, лізинг, можна забрати і за готівку. Тому є в нас також обмін, trade-in, тому чекаємо вас в гості за адресою Михайла Гришка 4А.